сорокасемирічний чернігівець Олег Курко у перші дні повномасштабного російського вторгнення добровольцем долучився до лав тероборони. У дві тисячі двадцять першому році чоловіку діагностували рак кишківника. Зробили операцію, він пройшов хіміотерапію. Однак це не вплинуло на його рішення піти захищати Чернігів. Тоді, каже Олег, про здоров'я не думав.
Ну, треба ж комусь іти. Я думаю, кожен нормальний чоловік пішов би обороняти свою землю, свою сім'ю. Я і пішов. Я не вважаю себе героєм. Там було, я знаю багато чоловіків, які з такою хворобою пішли. Так що тут нічого особливого немає.
У лютому-березні чоловік із побратимами були на ЗАЗі, потім у районі ТЕЦ. Після деокупації Чернігівщини Олег продовжив служити, але його самопочуття погіршилося.
Тут ми були недалеко від Чернігова, будували лінію оборони, тренувалися, на, на полігони їздили, готували хлопців. Ну, просто мені не довелося.
Про своє здоров'я чоловік говорить неохоче, йому морально важко, каже дружина Людмила. Влітку дві тисячі двадцять третього Олега комісували, бо рак повернувся.
Коли е, зробили Ем Ер Те, то там вже була, вже був метастаз, була пухлина, яка, ну, дуже завелика, вона йому давила на хребці, тому йому почало боліти. Так йому стало важко вже. Коли почалося В Л К, то він вже взяв всі документи. Це, ну, він навіть тоді пішовши, каже, що я не буду показувати документи, але я кажу, ну, Олег, якщо ти не будеш показувати документи, ти не зможеш лікуватись. Я розумію, що хлопці їдуть на схід і що ти, ти б хотів їх підтримати, але якщо ти не будеш лікування, поїдеш, то в тебе, у них є можливість повернутися, а в тебе дорога в один кінець.
Жінка говорить, чоловік переживає, що його побратими воюють. Він і зараз, як може, намагається їм допомагати. Попри погане самопочуття, відремонтував і відігнав на схід пікап.
От він, як сказати, наче, наче крила виросли. Йому важко було за кермом, за кермом їхати, але він все одно поїхав, відвіз, доставив, хлопці побачив.
Увесь цей час чоловік проходить курси променевої та хіміотерапії, але пухлина і досі неоперабельна.
Начебто пухлина і зменшилась, наполовину зменшилась, але не відійшла від хребців, щоб можна було зробити цю операцію. Зачіпає нерви, тому операція дуже складна, і лікарі, ну, сказали, що якщо зробити, то не, немає Гарантія, що у людини все буде добре, що може призвести до повної інвалідності. І зараз знову вона росте, і зробили йому вже загальну кількість тридцять хіміотерапій, тридцять одну вже хіміотерапію.
Аби зупинити ріст пухлини, треба новий курс більш агресивної хіміотерапії. На рік на один препарат треба майже два з половиною мільйони гривень. На перший місяць двісті тисяч гривень допомогли назбирати друзі і знайомі.
Ви знаєте, дуже тяжко просити допомоги. Трошки заспокойся.
Що робити далі і де брати гроші, Людмила не знає.
Дуже важко. Дуже важко. І йому важко дуже. Важко те, що ти не знаєш, як допомогти. І не тільки там фінансово, але щоб йому не боліло. Треба боротися, і ми будемо боротися. Я його буду підтримувати, допомагати, як зможу. Він повинен жити, я хочу, щоб це так було.
Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.